Я в попередньому відео з цим метеликом, з цією скринькою казав, що якщо буде замовлення з більш великим варіантом, я вам покажу цього метелика більш детально. Так от, Всесвіт мене почув, і в мене замовили такого е, великого метелика, найвеличнішого метелика, якого я поки що робив. А може ні, а може я забув вже, що був більш великий, але тим не менш. Так от, якщо Всесвіт мене чує, то я замовляю, слідуючим моїм запитом буде мільйон доларів та велика е- майстерня. А поки світ, ну, Всесвіт працює над цим запитом, я розумію, це, це важко. Я вам покажу отакого от метелика е, поближче. От дивіться, тут трішки у нас немножечко. От, ну, але можна роздивитись його деталі. От такий він в нас симпатюльний, красивельний, красивейший, вообще взагалі е, класна скринька, якщо що. Вона там, ну, з цими тріщинами, ну, ви все бачили вже, не так давно це було. І знов таки, кажіть, як вам та скринька і цей красивейший метелик. Далі буде.